Друзі, всім привіт! Давно не бачилися. Записую вам відео з США, Норт Каролайна, міста Шарлотт. Сьогоднішнє відео я вам розповім, як я купляв свій перший автомобіль в США. Я тут знаходжусь вже 2 місяці, і нарешті я собі купив цей автомобіль, от на якого я зараз дивлюся. І я вам хочу сказати зразу, це був важкий і неприємний процес. Але перед тим, як вам показати вже це авто, я хочу детальніше розповісти про сам процес його покупки. Чому він був важкий? Будучи в Україні, і я думав, так само, як ви, напевно, зараз думаєте, що тут автомобілі коштують дуже дешево, вони всі тут в класному стані, їх легко купити. Але зовсім абсолютно картина моя перевернулася, зовсім все не так, як я собі уявляв. По-перше, якщо ви, давайте так, тут можна купити автомобіль декількома способами. Перший спосіб — це знайти по оголошенню, так як в Україні, наприклад, на Авторія, там на OLX, знайти оголошення, подзвонити до власника цього автомобіля, приїхати і купити. Другий спосіб — приїхати до дилера. Дилер — це типу така площадка, ви то приїжджаєте, розмовляєте з дилером, він вас там, ну, ви для нього зразу найкращий друг, він вас хоче там як мога швидше обвести. І є ще третій спосіб, можна купити з аукціонів. Можна купити з аукціонів биту машину і небиту машину. Звичайно, що я думав, що це можна просто зайти на аукціон, зареєструватися і купити. Для того, щоб купити на аукціоні небиту машину, це такий аукціон, як Manheim, там ще якісь є. Для цього у вас потрібно бути чи то ліцензія, чи як це правильно називається. Коротше, ви маєте бути дилером. Просто так люба людина приїхати на аукціон і купити, зайти на сайт і купити автомобіль не може. Потім я думав, значить, перше про Manheim я вам розказав, я думав так зробити, але потрібна ліцензія і потрібен аккаунт, і ніхто з моїх знайомих його не мав. Другий спосіб. А, ну і ще про Manheim і про ті всі інші аукціони все рівно не факт, що ви там купите нормальну машину і що вона буде дешевша, ніж би ви купили десь так. Далі, значить, я думав ще над тим, щоб купити биту машину і її тут зробити. Але передумав, тому що у мене і так часу тут взагалі нема. Я з понеділка по п'ятницю працюю на двох роботах. Перша робота — це я працюю на construction і, тобто на будові, там, ну, коротше, на стройці, коротше кажучи. Да. Друга робота, я працюю онлайн, там, на одну тракову компанію після п'ятої вечора і аж до 11. І в мене часу реально взагалі нема для того, щоб цим всім займатися. Я подумав: блін, зараз я куплю машину, яка буде бита, це ж треба їздити, а там та проблема, та проблема, треба буде докупити якусь лампочку, якийсь датчик, щось таке. Я думав, ні, я так точно робити не буду, ну його нафіг. Ну і лишається третій спосіб — це дивитися по оголошеннях на сайтах. Я дивився на таких сайтах: Marketplace, Craigslist і OfferUp. О, точно, так, на OfferUp я ще дивився.
Значить, перша моя машина, яку я побачив по оголошенню і приїхав на неї дивитися, це була Altima, Nissan Altima. Я шукав машину там до 10 тисяч доларів, щоб вона була нормальна. Значить, і обов'язково це має бути clean title. Clean title – це означає, що автомобіль не був в ДТП, або він в ДТП був, але коли це ДТП сталося, то люди не зверталися до страхової компанії, і відповідно у них десь там в реєстрах не зафіксовано, що ця машина була бита. Таку машину легше продати, така машина може реєструватися в таксі, і ще багато всяких різних нюансів, там дешевша страховка і тому подібне. Коротше, я хотів тільки clean title. Значить, дивлюся оголошення, дивлюсь, є Altima, Nissan Altima червоного кольору за 8500 2016 року випуску з маленьким пробігом, там, здається, 112 тисяч миль. Я йому пишу, кажу, з машиною все добре. Він пише так, я пишу title clean, так, я приїжджаю до нього, дивлюся, машина вся перемальована, ну повністю вся. Але як мені пояснили, що тут перемальована машина — це півбіди, це типа окей, вона може вигоріти на сонці, вона може там бути поцарапана, її перемалювали, навіть якщо вона не бита, для них це тут це окей, це нормально. Це у нас мальована машина, все, капець, коротше, вообще ужас. Потім там все було скручене саморізами, бампера там, ну, зазори взагалі не збігалися. Салон був весь засраний, там якийсь порізаний і тому подібне. Зато clean title. Я йому кажу: чувак, типу, за скільки? За 4-5 тисяч я її можу забрати. Він каже, ні, це був якийсь американець. Все, ми розійшлися. Друга машина, я знайшов, це була Volvo XC70. От, отак от вона виглядає. Це позашляховий універсал. І там теж писало clean title, я з ним переписувався, кажу, там з машиною все добре, да, все добре, приїжджай, дивись. Я познайомився тут з українцями, які займаються автопідбором, мають цей, як воно називається? Коротше, мають ті всі прибори, підключати до комп'ютера машину, щоб там перевірити на наявність всяких помилок. У них це все є. Я з ними зв'язався, вони беруть за таку послугу 50 доларів. Я їм подзвонив, вони за мною заїхали, ми поїхали оглядати це Volvo. Приїжджаємо, виходить литовець, який знає російську мову. Ми з ним там туди починаємо говорити, він дістає документи на машину, а це salvage title. Salvage title – це типу, що вона була в інциденті. Я кажу: чувак, як так сталося? В тебе в оголошенні написано, що в тебе clean title. Він каже, це моя дочка викладала, може, вона щось перепутала. І в подальшому в розмові я розумію, що це перекупщик, у якого на подвір'ї стоїть ще куча машин, він їх перепродає і жаліється на те, що зараз уже ринок не той, і він не може продавати машини, як це було колись. І каже, якщо він вказує, що title salvage або rebuilt, то до нього ніхто не їде. Тому він вказує clean title для того, щоб до нього приїхали люди. Я на нього стою, дивлюсь, тип, а ти розумієш, що Ми потратили час, я там відпросився з роботи, щоб сюди приїхати. Він: "Ну, що я зроблю, ніхто не їде, тому я ставлю clean". Коротше, ми з ним попрощалися, я поїхав. Третю машину, яку я дивився, Honda CR-V 2008 року від мексиканця. Приїжджаємо, значить, ми на огляд цієї машини. В описі написано: машина в ідеальному стані. Я її нею користуюся купу років, це моя машина, я там то, все, так про неї все написав. Я пишу, які нюанси. Він пише: ніяких. Я перепитався, чи clean title. Він каже: clean title. Все, ми домовилися зустрітися. Я вже тих підборщиків не викликав, просто поїхав з другом з роботи. Ми приїхали дивитися. Машина в повному дерьмі в салоні, все грязне, все подерто. Він її помив, почистив, але там все подерто. Якісь плями, там, я не знаю. Ну, коротше, не знаю, що там робили в тій машині, але це жах. Потім я кажу: добре, дай я проїдусь. Вже думаю, ладно, фіг з ним, хоча б просто проїдусь, подивлюсь, що за машина. Я проїжджаюсь на машині, не працює кондиціонер. В остальному, в принципі, все окей. Я йому кажу: чувак, а що в тебе сталося з кондиціонером? А він каже: а що з ним сталося? Я кажу: він не працює. А він такий: та? А, ну каже, я просто коли їду, я не використовую кондиціонер, я відкриваю вікна, люки, мені так добре. Я йому кажу: тіп, це не твоя машина. Він каже: це моя машина. Він каже: ну ладно, це не моя машина, це машина моєї жінки. Я кажу: і що, ти не знав, що тут не працює кондиціонер? Він каже: та ні, не знав. Каже, я зараз можу поїхати в магазин, купити спеціальний балончик, ну він мені пояснив, може дійсно таке є, я не знаю. Каже, заправити фріон і все буде працювати. Я кажу: окей, ти його зараз заправиш, він через 3 дня витече через те, що там є якась дирочка, і все, і капець. Коротше, я думаю, треба з ним торгуватися. Я з ним сторгував $1000, думаю, ще можна, напевно, йти далі, але треба, щоб приїхали автопідборщики і показали якісь ще наявні помилки. Я подзвонив автопідборщикам, кажу, зараз прийдуть мої друзі і ще подивляться вони. Він каже: добре. Каже, а я зараз від'їду в магазин, куплю це заправку, щоб заправити кондиціонер, і вернусь. Я кажу: добре. <laughs> І він не вернувся. Пацани приїхали, ми всі стоїмо, чекаємо, а він просто мене кинув і поїхав. Він, напевно, не знаю, поняв, що типу, тут діла не буде, і поїхав геть. Наступна машина, яку я дивився на Marketplace, знайшов, сидів ввечері просто, як завжди, як ритуал, гортав стрічку, дивився і дивлюсь, вискакує машина, там пару годин назад, там написано коли, вискакує ця машина. Що це за машина? Це Nissan Quest. Та-дам! Поки я не побачив це оголошення, я до цього навіть не знав, що існує така модель автомобілів. Nissan Quest. Ну, мені воно по формі нагадує автобус. Коротше, зараз вам розповім детальніше, як я її придбав. Значить, знайшов я це оголошення, написав людині, кажу, clean title, та я кажу, є якісь нюанси по машині? Немає. Я кажу, мені далеко до вас їхати. Давайте так, щоб я дарма не їхав, будь ласка, скажіть, які нюанси. Він каже, ніяких нюансів, приїжджай. Я думаю, я вже не вірив, що тут все добре.
Приїжджаємо я з тими підборщиками, визвав я їх знову. Щоб ви розуміли, кожен визов тих підборщиків мені обходився $50. Я їх викликав, ми приїжджаємо дивитися на цю машинку, і вони подивилися на неї, вже підключили там прибори, все, і кажуть: блін, з нею все добре, тут навіть стоять нові тормозні диски по колу повністю всюди. Там повний бак <laughs> бензи, чувак приїхав з повним баком бензи. І це був американець, він сказав, що він займається машинами, але цією машиною, ну, він її довго все тримав, бо він на ній їздив, каже, що їздив на ній в Майамі пару раз, що мені, в принципі, віриться. І коли вони підключили до комп'ютера свій прибор, там показала помилка тільки по коробці автомат. Там була помилка, що недостатньо, ой, вітер такий, що недостатньо масла в коробці автомат. Але мені теж пояснили, що це там, в принципі, немає ніяких великих проблем, треба просто піти долити масло, тому що він цього не робив. От і все. Коробка веде себе нормально, їде добре, без ніяких нюансів, тобто все good. Коротше, пацани все перевірили, ціна на неї стояла 6800. Почали торгуватися, показали помилки, які показують по коробці, показали якісь там, тут є тріщина на лобовому склі, там десь якісь є царапини, от бачите, тут трохи таке вигорівше, але вона в рідній фарбі. І підборщик каже йому: давай тако, ми даємо тобі 5900 і по руках. Він каже: ні, давайте там 6, 6 чимось, він там називав цифри. Він каже: ні, 5900 і все. І він такий вже ламається, ламається і каже: ну окей, давай. І уявіть собі, з 6800 ми сторгувалися на 5900. Ми все вдарили по руках, підписали документи. Я її забрав, поки що я на ній їздити по дорогах не можу, тому що в мене немає номерів і немає американських прав. Я вже здав на права, вони мені ще просто по пошті не прийшли. Як тільки вони прийдуть, тоді я вже зможу її зареєструвати, тому що для того, щоб зареєструвати машину, потрібні американські права, і не просто американські права, а права від цього штату Норт Кароліна, де я знаходжусь. От. І, значить, купив я цю машину за 5900 доларів. Так, зараз я відкрию капот і зроблю вигляд, ніби я там щось зрозумів. Так, відкриваємо мотор V-образний, 3,5. Ну і все. Зовнішнім виглядом ви вже ознайомилися, давайте перейдемо в салон, подивимося, що там всередині. Чик-чик-чик. Місця тут реально до хреніща просто. Дуже багато, рівна підлога. Оця штука повністю може забиратися звідси. Її можна забрати і поставити в гараж, і їздити без неї, тоді тут буде ще більше місця. Сідушки тут складаються. Я, чесно, ще поки що не знаю, як саме. Ага, здається, отак.
Так, отак сідушки складаються. Потім ці сідушки теж складаються. І тут повністю рівнина. Отако. Можна купити якийсь матрац, такий півторачку. Сюди класти, надувати і тут спати. Ого! Ого! От я повністю весь ріст, ще є місце навіть. Салон, до речі, не засраний. Тут не пахне гімном якимось. Взагалі нічим не пахне, просто, ну, нормальний запах, такий, як у всіх автомобілях, в принципі. Сам багажник. Здається, на перший погляд, що він маленький. Але подивіться сюди. Багато місця, от пів моєї руки залазить сюди. Ну, думаю, 3 мішка картоплі точно поміститься. Я вам хочу сказати, що в мене ця машина ще навіть доби не пройшло, як вона в мене є. Я її тільки вчора вечором купив, пригнав додому, їхав без номерів з місця покупки, що не можна робити взагалі. Потрібно, дотяжки є. Там, по ідеї, по закону, я би, по ідеї, мав би її на евакуаторі приганяти додому, але я вирішив ризикнути, не брати евакуатор, і там недалеко було, там буквально якихось 5-6 миль, доїхав так без номерів просто. Тому, друзі, розповісти вам щось цікаве і таке, чого немає в інтернеті про цей автомобіль, я не можу. По тій причині, що він у мене зовсім недавно. Навіть дня не пройшло. І я хочу, щоб ви мені написали, що ви думаєте про цей автомобіль. Можливо, у когось з вас він такий самий є. Може, в когось з ваших знайомих є такий автомобіль. Якщо так, то напишіть, які є по ньому проблеми, які нюанси, що ви взагалі знаєте. О, бачите, тут є кнопочка, щоб закрити задню, відкрити. Так, чекайте, кондюр включу, бо вам зараз буде шумно дуже. Що так? Так, на мінімум. По мультимедії. Наскільки я зрозумів, Bluetooth тут нема. Але тут можна підключити телефон, щоб по ньому розмовляти. Ну, слухати музику, я так зрозумів, що не можна. Може і можна. Я просто про це ще поки що не знаю. Треба розбиратися в цих всіх технологіях. По цих нішах. Тут якась є штучка, тут підстаканники, тут є така штучка, там, ох, така глибока. Тут, що є у нас є розетка. Ця штука, походу, ага, отут ще отак є тумбочка. Тут нема. Тут зверху є регулювання температури назад. Отам всюди дує кондиціонер, тобто машина обдувається класно, пасажирам ззаді буде комфортно.
Ну, і мені ще, знаєте, що дуже подобається? Велюрові сідушки. Я шкіру, чесно, не дуже полюбляю. Ну, залежно, давайте так, шкіру, залежно в якому автомобілі, наскільки вона якісна, а велюр реально мені подобається. Сідаєш зимою, літом, тобі не холодно, не жарко, круто. Я вам нагадую, що за цей автомобіль я заплатив 5900 і, ну, мені здається, що це хороша ціна. Пробіг, саме головне сказав, пробіг. 126 тисяч миль. Тут зараз на екрані буде в кілометрах. На вулиці жарко, 88 по Фаренгейту, це так досить нормально пече, жарить. Є круїз-контроль, є тут регулювання гучності, ці, як їх, ці склопідйомники, а автоматичні тільки передні. Та, тільки передні. Ну, ще по таких функціях не знаю, потрібно вивчати. Можливо, я знімлю вам огляд цієї машини через деякий час, там, через 3 місяці, може, через півроку, якщо вона в мене ще буде до цього часу. І розкажу вам, які нюанси. Може, я помилявся, може, це взагалі поганий автомобіль. А може і ні, може і не помилявся, не знаю. В будь-якому випадку, я вам всім дякую, що ви зараз були зі мною, витратили свій час на перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам все сподобалося. І дуже вас сильно прошу, напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Якщо у вас є якісь питання, напишіть в коментарях. Я відповідаю на всі, читаю всі коментарі і стараюсь всім відповісти. Якщо у вас є якісь особисті запитання, пишіть мені в Instagram. Instagram є в описі до цього відео. Переходите і пишете мені в Директ. Всіх обійняв, всім па-па.